Христос Воскрес! Я до отця Олега вже ходжу багато років, мала дуже багато свідчень. Але останнє свідчення мене дуже боліло вухо. Я пішла до лікарів, вони мене провірили, сказали, що то треба капати антибіотиком, виписали мені таблетки. Я купила антибіотик, але я його не капала. Один день покапала, там щось. Другий я була байдужа до лікування такого. А потім мене почало ще гірше боліти. Видно, запалилося середнє вухо, бо віддавало так на пів голови. Дуже боліло. Я пішла на молитви до отця Олега. Вже антибіотиком не капала, бо то не було лікування такого підряд, а зараз знову починати антибіотиком. Отець Олег помолився за один раз. Ще день ще поболіло, як помолився, трошки відчула, а потім повністю перестало боліти. То вже пройшло півтора тижня після того, як отець Олег помолився, мене зовсім вухо не болить, не відчуваю ніякого болю, ні вуха, ні голови. Я дякую Господу Богу за вислухані молитви отця Олега. Дуже вам дякую, отче Олеже.